Пістолети марки «Форт» та «Глок» роздавали сьогодні в центрі Києва нові власники короткостволів, бійці поліції, Нацгвардії, прикордонних військ та рятувальники. На Володимирській гірці найкращим правоохоронцям вручали державні нагороди, ордени та медалі від парламенту, уряду та Міністерства внутрішніх справ. Серед 130 бійців були ті, хто щойно повернувся з передової або завтра знову вирушає на фронт, а також поранені воїни, які зараз проходять лікування та реабілітацію. Незважаючи на поранення або навіть втрачені кінцівки, всі вони готові повернутися в стрій та бити ворога до остаточної перемоги. В цьому їм допоможуть і нагородні пістолети. За традицією, отримуючи короткостволи, бійці віддавали міністру внутрішніх справ монету. Бо зброю можна або дістати в бою, або купити. Скільки назбирав грошей Денис Монастирський, не поточнив, проте вкотре переконався у незламності українських воїнів.
Багато хто з них, ви бачите, видужали після поранення або ще продовжують свою реабілітацію. Багато з них ми спілкувалися, мали декілька секунд при нагородженні, казали, що обов'язково повернуться до строю. Це говорить про те, що дійсно наша нація незламна.
Нагорода не важлива, важливо, коли ти бачиш, що побратими живі, те, що твої дії справді роблять майбутнє нашій Україні, нашій нації. Я б її обміняв би на життя моїх побратимів або хоча б вже обмін на наших полонених.